Стоять два помаранчевих конуси на бетонки, не на асфальті, а на бетонки. Вокруг конусів об'їжджаєте і вперед. Пам'ятайте всі, що кола всі, як на плаванні, на вело, рахуєте ви. Це задача вас, а не маршалів. Маршалі слідкують за
Три круги.
порядком на трасі і за безпекою.
Тобто за часовою стрілкою пливти.
Передача естафети.
Передача естафети зараз Рома вам все розповість.
Ну так, да, якщо правим плечем, то по часу, по годинниковій стрілці.
По плаванню все зрозуміло.
Ну, як люди плили, так оце і треба.
Всі пливемо в червоних шапочках, які були, ну, може, в когось є така інша, яка там комусь не налазить, коротше, ну, будь ласка,
З машини треба взяти.
Треба збігати взяти.
щоб ми для наших рятувальників було видно всіх учасників. У кого є питання по плаванню, наприклад, хтось там
Ну, я так зрозумів, що не критично.
Збігати чи ні?
може пливе слабенько або в собі не впевнений, можемо дати на плавательний етап буй для самовпевненості.
Думаю, ні, якщо тобі. Ну, тобі ж вдвох буде незручно. Вдвох. Пливи собі.
Кому потрібен, підніміть руку, я вам такий дам.
Скажеш, що не налізла. Те волосся.
То дуже гарно пливе, як
Порвалась.